Аналізуючи роботу юридичного відділу, яка була проведена у березні-квітні поточного року, слід зазначити про таке. За згаданий період посадовими особами відділу вивчено та погоджено тридцять одне рішення Мукачівської міської ради, вісімдесят три рішення її виконавчого комітету та дев'яносто одне розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. Посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у сорока трьох судових засіданнях, які розглядались судами загальної та спеціальної юрисдикції. Впродовж вказаного періоду Верховним судом підтримано позицію органу місцевого самоврядування у справі щодо розірвання договору оренди земельної ділянки, стягнення заборгованості за користування нею та повернення такої у власність територіальної громади. Окрім того, восьмим апеляційним адміністративним судом залишено без змін рішення місцевого адміністративного суду у справі за позовом виконавчого органу Мукачівської міської ради про скасування висновку Східного офісу Держаудитслужби, що прийнятий за результатами моніторингу однієї з проведених публічних закупівель. Вказане рішення прийнято на користь органу місцевого самоврядування та набрало законної сили. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. За звітний період відділом пред'явлено до виконання один наказ Господарського суду Закарпатської області про стягнення на користь Мукачівської міської ради одного мільйона сорока двох тисяч заборгованості за невиконання умов договору оренди. Також відділом на належному рівні забезпечується діяльність адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Впродовж березня-квітня поточного року адміністративною комісією було проведено шість колегіальних засідань та ухвалено двадцять шість постанов у справах про адміністративні правопорушення. Окрім того, уповноваженими особами відділу здійснюється закупівля робіт, товарів та послуг у відповідності до діючого законодавства у сфері публічних закупівель. Зокрема, за вказаний період уповноваженими особами відділу укладено двадцять дев'ять договорів на загальну суму одинадцять мільйонів чотириста п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири гривні та забезпечено їх реалізацію. Окрім того, уповноваженими особами відділу оголошено шість процедур закупівель з особливостями щодо закупівель для потреб територіальної оборони та виконавчого комітету Мукачівської міської ради.